Усім доброго і мирного часу. Люди пишуть, що давай роби відео про освітлення. Про сушарки, про устілки то все цікаво, але не на часі. Давай про освітлення. Ну ось, про ось такі світлодіодні матриці неробочі і згорівших звичайних світлодіодних лампочок. Вже робив це таке відео, але чомусь людям не дуже зайшло. Можливо, це складно, ще раз покажу, ще раз поясню. Одразу скажу, що відео буде довгим, щоб все пояснити людям з Тіктока, щоб не повистрелювали очі і не закипіли мозги. Набирайтеся терпіння або діліть на частини. І так, ці світильники призначені для роботи з акумуляторами від електроінструменту. Вже воно їх трошки назбиралося. І переконаний, що у багатьох зараз є такі, підбираю такі акумулятори, які найбільш поширені, ну а це до електроінструмента. Ну також поговоримо про вісімнадцять шістсот п'ятдесят і ось про такі кислотні, де йдуть там в безперебійниках. Як можна бачити, на акумуляторах всюди позначив, де плюс, де мінус. Це не так для себе, як для жінок, коли будуть підключати, щоб нічого не перепутали. А ще коли вимкнули світло, щоб краще було видно. І, як видно, аж в трьох місцях я позначив. Ось. В одному, у другому, третьому. Ну, коли беремо руками чи ставимо на зарядку, може витертися в якомусь місці. А в трьох місцях це вже значно менше. Ще у різних акумуляторах плюс і мінус знаходяться в різних місцях. Ось тут плюс з лівої сторони, ось бачимо з лівої, а тут вже з правої сторони. Також отут з лівої, а тут ось з правої. Якщо корпус акумулятора світлий, тоді можемо написати простим чорним маркером. Якщо темний чи чорний, тоді краще ось таким коректором білим намалювати. Тоді воно добре все видно. На цьому акумуляторі я позначив зі всіх сторін, де плюс, де мінус, бо він в мене стоїть на холодильнику, а зверху не видно, де там червона клема. А ось з такого ракурсу можна побачити будь-як. Підписувати обов'язково, так як цей світильник має також плюс-мінус. Корпус наш мінус, а ось цей червоний дротик це в нас плюс. І щоб ми знали, куди встромлювати. Мінус ось сюди, Запхали, і ось так він світить. Ну, можна іншою стороною, можна, наприклад, в ту сторону. Ну, віку нам зручніше, і як підключати, ось притуляємо чи запихаємо, і він одразу світиться. Не дивлячись на простоту конструкції, виявилися недоліки, слабкі місця, а саме це рухомі частини. Відломуються ось оці провідки. Підпаяти не важко, але це не робота, особливо коли пропало світло. Це була перша версія цього світильника, де виявилися недоліки. Жінки, особливо коли підключають, не можуть там на- натицяти, запхати в ту клему і дротик відривається. Або ось тут, або ось тут. Враховуючи ці недоліки, зробимо другу версію, щоб було зручніше і надійніше. Чим зручні ці акумулятори? Тим, що вони поширені, доступні, легко купити, замовити. Своєю компактністю можемо взяти, перенести, в будь-якому місці їх поставити, положити. Тобто вони досить компактні. Ось цей тонший, також відрізняється своєю ємкістю. Ну, порівняно ось цим кислотним, так, тут ємкість більша, але знов мінус такий, що довго заряджається. З цими набагато простіше. От виключають світло, за дві години ми заряджаємо будь-який акумулятор. Ще зручно тим, що є два види зарядки. Можемо ставити ось на таку зарядку, де запихаємо сам акумулятор під оці клеми, а можна ось в цей роз'єм. Ось такою зарядкою маємо. Тобто цією навіть буде зручніше, бо можемо поставити собі цей світильник на контакти, а підключати ось цей і одночасно заряджати. Зараз майже всі акумулятори обладнані додатковим цим роз'ємом для зарядки. Ну ось видно, є так клеми і є ось такий роз'єм. Ось тут, так само з цієї сторони, от внизу, і так само ось в цих. В теперішній час не обов'язково відключати від зарядки. Ось бачимо, заряджається і світиться. Пропадає світло, наш ліхтарик далі світиться. Або коли немає світла, ми не витягуємо штекер, а коли появиться, він автоматично почне заряджатися. Ось тут бачимо, що один світодіод згорівший, але нам нічого не заважає задіювати робочий. І вона далі працює. Світодіодні матриці краще підбирати без оцих лишніх деталей. Ну, якщо є можливість. Маю на увазі, ось тут трохи менше, тут ось їх багато. А ось отакі самі ідеальні варіанти будуть. Всі оці радіодеталі, всі ці електронні компоненти, вони знаходяться всередині в корпусі на платі. Ну, у нас буде більш чистіша матриця. Якщо немає такої можливості, а деталей тут купа торчить, беремо кусачки та все відкушуємо, щоб осталися голі світодіоди. Ну ось на згорівшій лампочці я собі позначив, які я буду задіяти світодіоди.
Подаю на мінус і шукаю, які світяться так, щоб там три-чотири світилося світодіоди. Ось це видно згорівший. Так само і ось на другій матриці. Вон позначив, які світодіоди буду задіяти, які мають світити. Ось вирвав ці матриці, і чим вони зручні, тим, що ось дротики, один нам мінус потрібно, якраз вийде на корпус. Ми його просто загнемо і болтиком зафіксуємо з гаєчкою. Так само і тут ось. Раз. І до корпуса. В цій матриці, тобто в цій алюмінієвій пластини, закрутив болтик навіть без гайки, так, щоб вони туго зайшли, просто закрутив, ось видно. Тримається так само і тут. Тобто дротик мінус ось пропхав, видно, торчить, і фіксується самим болтиком маленьким. Так, ось тут я намалював такий трикутник, щоб було видно, як запихати в акумулятор. Ну, наприклад, до мінуса. Ось таким чином. Щолк. До матриць, до плюса допаяв резистор на сто Ом. Ну, ось таким чином. І так, щоб вивести на задню стінку. На резистор удів термоусадку, щоб десь не замкнуло до корпуса. Друга версія цього аварійного світильника готова. Так, що ми бачимо? Бачимо матриці, бачимо ось такі хвости, що одного, що ось другого. Тут клема була готова, то я просто припаяв. Так, а тут я причепив ось з дитячого конструктора алюмінієву таку деталь. Бачимо, що мінус пішов ось туди на корпус і затиснутий цим болтиком. Плюс ось виходить сюди через корпус, ось резистор термоусадці і на вимикач. Маленький вимикач поставив і вже йде на плюсову клему. Ось більша версія, це з якоїсь більшої лампочки. То, то саме. Мінус до корпуса притискається болтиком, плюс виходить через корпус. Ось тут резистор в термоусадці, до контактів вимикача, це не вимикач, це кнопка. Оп. І знову до плюсової клеми на акумулятор. Подивимося, як працює. Беремо акумулятор вісімнадцять чи двадцять вольт, нема різниці. І ось оцю матрицю, цей готовий світильник. Так, трикутником туди запихаємо під клеми, запхали, все тримається. І тепер плюсова, правильно, сюди. Тиць, так, запхали, все тримається, нічого не впадає, можна ложити хоч так, хоч сяк. І кнопочка тиць, оп. Як світить? Дуже яскраво. Гарантую, що читати, писати можна буде навіть у великій кімнаті. Так, ну ось тако виключається, включається, вмикається, вимикається. І можна, ну, хочемо в стелю, поставимо тако, буде в стелю світити. Хочемо, щоб зверху вниз, наприклад, десь там на холодильник чи на якийсь кухонний гарнітур ставимо, ось таким чином світить. Тобто крутим, вертим, як завгодно, в переносці зручно десь носити, ну, будь-де. Ну, і акумуляторів є багато, можна розставити по всіх кімнатах, або, наприклад, з одним носитися, туди-сюди, ну, де нам треба освітлення, там і Ставимо. Так само працює ось ця менша матриця. Менша за розміром, не за яскравістю. Так, поставили. Бачимо, так, втикаємо в плюсову клему, запхали. І ось світиться. Так, вимикач тут зверху, чик. Ось така маленька кнопочка. Раз, і світиться. Все. Красота, красота. Просто, просто, зручно, зручно. Тепер, щоб вимкнути нам світильник, не потрібно витягувати обов'язково плюсову клему, а просто ось самими вимикачами. Щолк, і сюди кнопочку нажали, все працює. Ще ось знайшов у себе ось таку неробочу лампу. Ну, буква N значить, що неробоча. Така велика, а чим вона мені сподобалась, що ось є посередині отвір. Якраз, думаю, поставити туди змінний резистор, щоб можна було регулювати собі яскравість. Бо в звичайних лампочках ось така матриця може пошкодити доріжки, якщо будемо там сверлити отвір. Вон там видно, доріжки може пошкодити самі доріжки, пропаде контакт. А в цьому варіанті, як видно, доріжки йдуть по колу, нічого ми не задінемо, не пошкодимо. Можна пробувати ставити сюди резистор. Світодіоди тут всі цілі, згоріла тільки сама електроніка. Витягнув ось цю матрицю, вся вона була в термопасті, витер, ось блистить. Розсверлив трохи більше середній отвір, так, щоб влазив ось змінний резистор. Оп. Ну, собі виставляємо, в якому положенні нам зручно, і тут зафіксуємо тою гайкою. І так, що в мене вийшло? Ось ця матриця, на якій задіяно шість світодіодів. Ну, де чорні цятки, то оці мають світитися. Так, мінус подаю ось звідси, там пішов дротик тоненький, і в отвір до корпуса. До алюмінієвого корпуса у нас оце загальний мінус. Так, ось плюс пішов від цих світодіодів, заходить сюди в отвір і туди на змінний резистор. Ось він через отвір проходить і сюди йде вже на сам акумулятор, до клеми. Плюсова клема. Ну, якось ось так виглядає. Ось трикутник заштрихував, щоб було зрозуміло, куди вставляти в акумулятор, саму нашу матрицю. Якраз ось оцей участок заходить в клеми на акумулятор. Ну і ось з дитячого конструктора алюмінієві ці пластинки саме зручно під'єднувати. Вони по розміру підходять, так зручно запихати, і одразу мають отвір. Ну що, візьмемо акумулятор, вісімнадцять чи двадцять вольт, нема різниці, це одне й те саме. Так, і ось вже готовий світильник. Так, цим трикутником вставляємо якраз між клеми в акумулятор. Так, підіпхали, зафіксували. Ось, чітко все тримається, нічого не випадає. І тепер ось плюсова клема, правильно? Так, запихаємо. Так, туго заходить. Ось, все тримається, нічого тут не тіліпається. І зараз він світиться на мінімалці. Так, тепер підкручуємо.
Яскраво, яскраво, яскраво. І ось аж сліпить. Йо, ого, ого. Так, рекомендую, щоб оприділити, ну, чи добре світодіоди світять, це просто взятися от за ними пальцями. І коли вже будуть гарячі, значить з них досить, бо можуть перегоріти, ну або будуть недовго служити. І тим скорше буде розряджати наш акумулятор. Підкрутили, так, чуємо, що пальці гріє, значить вже досить. Ось так. Хлабись, це вже навіть забагато. І собі скручуємо по чуть-чуть, по чуть-чуть. О, в такому положенні це, можна сказати, як нічник. Світить, ну досить нормально світить. От. Але не, не так яскраво. А якщо треба дуже яскраво, так, зараз попробую на руці показати, наскільки це буде яскравіше. Ну, видно, так? <laughs> Засвічує ж то все. Ну, в ідеалі, щоб резистор був ще з вимикачем, щоб ми покрутили і він виключився. Ну, в мене такого немає. Знайшов, який є, на п'ятсот ом. Ну, ну, те, що мав, з того і зробив. Працює, працює. Можна регулювати собі яскравіше, темніше. Покажу, як світить цей саморобний світильник. Ось зараз ніякого стороннього світла немає, тільки ось сам цей ліхтар, цей світильник. Це на мінімалці, і он в плитку відбивається. Видно, так? От наскільки воно освічує все в таких кольорах. І тепер добавляю, підкручую, підкручую, он яскравіше, які насичені кольори стають, так, бачимо. Це вже камера дребіжить, щоб підстроїтися під яскравість. Ну, розуміло, що це можна не тільки читати, писати, а ще якісь кісточки з риби витягувати. Ну, любі можна робити роботи, якісь мілкі, дрібні і так далі. Ось так дубасить. Перевірив, сам резистор не гріється, на мінімалках взагалі все холодне. І корпус, і резистор. На максималці то починає грітися вже самий корпус. І, відповідно, напевно, нагріває, бо ледь-ледь теплий стає резистор. Також переробив світильники першої версії. Що я переробив? Резистор ставлю ось на мінусову клему. Тут він надійно, тут він, ножки його не відломуються, бо раніше ставив або тут, або тут, ну, ніжки тоненькі і переломуються. Також додав кращий дріт, більше жил, так що він буде краще триматися. Ось тут так само, от резистор, термоусадці, тут йому нічого не заважає, дріт надійний і таким чином буде служити довше. Працюю таким самим чином, запихаємо мінусову клему, запхали, тримається і тепер в плюсову. Оп. Так, тримається, нічого не впадає і все працює. Єдине, без вимикача прийдеться витягувати ось контакт цей плюсовий. Ну, беремо ось іншу. Раз. І кільце туди. Оп. Отако.
Такі світильники не обов'язково робити з матриць від лампочок світодіодних. Ну, але лампочки самі поширені, саме простіше і легше таке знайти. І не робоча, нам краще не робоча, бо робочу шкода буде, ну але можна і з робочих. Можна ось, наприклад, матриця з прожектора. Там шестивольтові світодіоди, можна так само різати, наприклад, на якісь куски. Також тут алюмінієва основа якраз добре підходить. Або ось з таких смужок, такі полоси. Це також від світильників. Ну, можливо, в когось і такі валяються. Ну, ось ця наклеєна на такому текстолиті. Не дуже зручно, вона по собі така вигинається, крихка, може поламатися. І не токопровідна сама ось основа. А ось оця штука досить класна. Тут трьохвольтові світодіоди, алюмінієва основа. Також вибираємо собі кількість світодіодів, під'єднуємо такі алюмінієві полоси із світодіодами, якраз буде зручно також щось робити. Де їх можна знайти? Ось в мене на такому світильнику, це їх звідти і видера, поклеїв світодіодну стрічку. Ну, бо скільки там перегоріли вже ті світодіоди, а стрічка якраз нова, нормально світить. Ну, вже розказував про це, тут аж дві лампи. Так, ось вимикач зробив такий на холодильнику, на магнітах тримається. Це основне світло, зараз якраз світла немає, то ось це від вспишки, від камери. І ось додаткове освітлення. Раз, друга лампа світить. Це від он оранжевий, це від електроінструмента. І ось кислотний, як видно, дев'ять ампер годин, а той лише два. Тобто це основне, якщо вже розрядиться цей на дев'ять ампер годин, тоді вже включаю це додаткове. Матриця із прожектора також добре заходить в акумулятори між ці клеми. Ось запихаємо, оп, і ось вона тримається чітко. Все нормально. Так само можна і ось оцю стрічку алюмінієву, яка з другої сторони, і також її туди запхати. Оп. І щось вже собі крутим-мутим. На рахунок акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят дуже зручно, якщо потрібно, щоб довго світило, це ось оці київські свічки. Вже за них розказував, показував. Це робить майстер з Києва. Можна замовити з акумулятором чи без. Ну і в чому вся суть? В тому, що ось один той акумулятор на одній зарядці світить більше місяця. Ну, тридцять дві доби я засікав, світиться. Ось так оце не яскраво. І слідуючий режим ось набагато яскравіше. В такому режимі світить шість діб без перерви. Ну, можна освітити якусь кімнату. Писульки собі пишу, щоб не забути, коли там почався цей тест другий. дев'ятнадцятого зарядив і поставив. Ну і ще зручно тим, що одразу можна заряджати. Не треба шукати зарядний пристрій, а в нас тут є Type-C.
І одразу ставимо на зарядку. Кому цікаво, ось адреса ес ві ай крапка ком крапка ю а, тут можна замовити ті свічки. І на рахунок київських свічок. Сьогодні друге грудня двадцять четвертого року. І ось бачимо, як світиться. А поставив я їх е, світиться першого листопада. Ну, ось можна бачити, що вже не так яскраво світить, але більше місяця. Тобто тридцять два дні вони ще світяться. Ось друга. І так само на коридорі. Ось, видно, вже не так яскраво, але тридцять два дні. Ну, пора ставити на підзарядку. Ось я їх зняв разом з пляшками. Ось тут на резинці тримається, тут скотч і папірчик. І попідписував. Це не для того, щоб комусь там щось доказувати, а щоб самому не забути. Так, тут також, ось тако вона має би витягнутися. Ось так, щоб не приклеївся скотч до, до самої цієї свічки. Так, де у нас там? О! першого одинадцятого двадцять четвертого року. Тобто тридцять два дні світиться на одному заряді. Заряджаю ці свічки, навіть не знімаючи з пляшки, ось таким чином приєднав. Вон там видно червоний світодіод світиться. Значить, зарядка йде. Ну ось до цього. І тут можна бачити, скільки зараз ватт споживає, вон чотири і один. Ось такі світильники получилися. Тут менший акумулятор на два ампер-години, тут на чотири. Тут задіяно два світодіода, тут чотири. Ну, по яскравості незамітно, щоб там була різниця. Ну, ось так. Вимикати, тільки витягувати ось дротик із плюсової клеми. Таким чином вимикаємо. Ну, світять яскраво, досить зручно. Так, це перша версія. Друга версія. Так, тут вже маємо з вимикачами. Так, у нас кнопочка. Нажали, працює, світиться. Тут вимикач, нажали, працює. Також ось світиться, все гарно, цікаво. І остання, третя версія, це ось з регулятором. Тут буде найяскравіше. Камера того все не передає, але ось видно, що ж все сліпить, <laughs> йо-моє. А щоб світодіоди нам не сліпили очі, одягаємо розсіювач, як з тих старих, самих старих ламп. Ну, ось менший. Візьмемо цей. Оп, оділи, і вже гарно світиться, світильничок повноцінний є. І так далі ось всі решта. Таким чином. Чи ось цих два. Оділи і оділи. Ось маємо повноцінні гарні світильники. Ну, ось так виглядають на столі. Це біле світло, а це ось більш жовте таке. От. Якщо здаля, ну якось так.
І так, що ми маємо? Маємо самі доступні, самі поширені акумулятори. Це від електроінструменту. І найбільша їхня перевага те, що швидко заряджається. Дві години буде достатньо, щоб зарядити ось навіть на чотири ампер години. І хоча б дві години і маємо три доби безперервного світла навіть на самому слабкому акумуляторі. Тут, звичайно, все залежить, який акумулятор, яка ємність, які світодіоди, який резистор впаяли. Я підбирав так, щоб світодіоди не грілися, щоб світодіоди світили як можна яскравіше і в той же час не грілися, щоб давали нормальне світло. У мене вийшло на сто ом резистор. Деталі, як бачите, легко доступні, світодіоди і матриці можна достати на халяву. Тобто за даром, це можна сказати, зі сміття зроблено. І що там? Вимикач, резистор, кусок дроту. Все, пластинка, щоб, чи якесь кільце, щоб було як запхати між контакти в клему нашу плюсову. На цьому все. Просто, доступно, надовго, дешево. Ну, здається, одні плюси. Ну і потрібно дати якусь назву для цього світильника. А оскільки тернопільська свічка вже є, а він світить значно яскравіше, ніж свічка, тому я дав назву ТАС – Тернопільський аварійний світильник. Він повноцінний світильник.